Машинка зі штучним
Дякую. Очманіти, ну просто франківський Медісон Сквер Гарден.
Ярослав Михалушко ламає свого суперника вдвоє.
Машинка зі штучним інтелектом вітає вас. Чим я можу вам допомогти?
А ось і те, що я шукав. Добрий день, мені треба телефон купити.
Добрий день. Телефон на ваш вибір, бюджет 40 тисяч гривень. Дякую. Добре, приїжджайте, приїжджайте сюди. Спочатку дивіться, є у нас такий Google Pixel 9a. Він беушний. Ну, не користувались, може, раз або два навіть, або може навіть не користувались, дивіться, отакий от варіантик. По ціні він буде 22 тисячі гривень. Якраз що на ваш бюджет можна буде гарантію, чехольчик і скло поклеїти. Що скажете? Що?
Розглядав, але не те.
Добре, на пікселі не дивимося, маємо Samsung. Дивіться, у нас є отакий Samsung S24 Ultra, також беушний, але також стан як новенького. По ціні він буде теж навіть дешевший, ніж Google Pixel. Він буде 18 тисяч, дивіться. Щось можна буде ще навіть зекономити. Що скажете?
Ні, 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 не піде.
Samsung ні, ну тоді дивіться, покажу вам наш козир. Дивіться, це наша вся вітрина айфонів. Тут представлені всі моделі, які маємо. А зараз вам покажу модель, яка підійде саме вам. iPhone 15 Pro Max, ну, бушний, але новесенький телефон, без потертості, взагалі ідеальний телефон, ціна в нього рівно 40 тисяч гривень, рівно ваш бюджет. Що скажете, оформляємо вам цей телефон?
Так, оформлюємо.
Чудово, тоді я зараз вас оформлю, можете поїздити в магазин, подивитися, як оформлю, я вас покличу. Там, кладу вам сюди. Заходьте до нас ще.
Дякую, дай Бог повернусь за колонкою.
Машинка зі штучним інтелектом вітає вас. Чим я можу вам допомогти?